Хочеться поговорити про ситуацію в Сполучених Штатах Америки, тому що ми розуміємо, що Дональд Трамп своїми заявами, своїми досить неоднозначними заявами, які лунають постійно, поки що є надія, що вони лунають все ж таки у ракурсі передвиборчої риторики,
Я чомусь цьому прям переконаний, що вони лунають в цьому.
але ж ти розумієш, що вони періодично з'являються певні меседжі, які вже, знаєш, от меседж щодо України, щодо закінчення війни в Україні. От він періодично говорить одні і ті самі слова. Зокрема, говорить про те, що зараз Європі потрібно збільшити свої оборонні бюджети. І тут Європа зараз готується до президентства можливого Трампа, готуються зараз європейські лідери і, направду, зараз серйозно займаються саме обороною. І те, що зараз демократична Європа, вона дійсно починає зараз думати над збільшенням чисельності власної армії, ну, в той час, як Сполучені Штати, власне, продовжують просто захоплювати ось ці передвиборчі баталії.
До слова, от якраз продовжую цю тему. Нині, якщо простежити, риторика кандидатів у президенти, вона стає все гострішою. Зокрема, Дональд Трамп знову заговорив про те, що він зможе закінчити війну в Україні досить швидко. Зробить це нібито ще до того, як складе присягу. Зараз процитую. «Я знаю обох глав країн. Я дуже добре знаю президента Путіна. Я хочу, щоб смерть зупинилася. Є смерть, є руйнування. Вони руйнують всю тканину певної частини світу. Я хочу, щоб це було предметом переговорів і щоб це було зроблено». Саме так сказав, власне, Трамп.
При цьому він переконаний, що нібито за президентства Камали Гарріс ситуація лише погіршиться, бо ж за прогнозами Трампа його конкурентка буде досить бездіяльною. І буцімто ось ця бездіяльність саме впливатиме на те, що Гарріс продовжуватиме вкладати гроші американських платників податків у війну в Україні. Ба більше, нібито конкурентка Трампа може втягнути світ у велику війну.
Вона взагалі не впорається з цим. Я не думаю, що вона щось зробить. Я думаю, що це просто продовжиться і мільйони людей загинуть. Це може перерости у світову війну. Вона не здатна це зробити. Я хочу це зробити. У мене завжди були дуже хороші стосунки з обома чоловіками, і я вважаю, що перебуваю в дуже хорошому становищі.
Ну і ми, звісно, що розуміємо, що це все передвиборча риторика Трампа. Він, зрештою, тримає свою лінію в боротьбі із Камалою Гарріс. Проте розуміємо, що Україні своє робити. У нас іде війна, у нас іде гаряча фаза війни, і нам потрібна не просто підтримка від Сполучених Штатів, а нам потрібна серйозна підтримка і надалі. Ми дуже вдячні за ці 61 мільярд, які нам надали Сполучені Штати. Проте зараз там різні розрахунки роблять, скільки може коштувати той же контрнаступ в Україні. І Це величезні кошти, направду, і те, що говорить зараз Дональд Трамп, що це буде просто продовженням війни, направду, що нам потрібна серйозна підтримка для того, аби завершити цю війну, для того, аби здійснити свій контрнаступ. І дуже сподіваємося, що Сполучені Штати, вони стануть все ж таки нашими партнерами. І те, що ми зараз чуємо від Трампа, звучить воно трішки не дуже обнадійливо, скажімо так, але сподіваємося, що це просто передвиборча риторика американського кандидата в президенти.
Направду, от хочу додати трошки від себе, що Трампу невигідно те, щоб Україна програвала. Тому що є Китай. І Трамп прекрасно усвідомлює, що якщо Україна програє Росії, це значить, що Китай може отримати додаткові бали, оскільки він підтримує Путіна. І баланс сил у світі може змінитися, в тому числі і Трампу це дуже не потрібно. І Трамп, от чому я кажу, що це саме передвиборчі заяви, тому що все те, що він говорить, як кажуть, ну, зокрема, його аналітики відстежують той факт, що подобається виборцям в тих чи інших штатах. Щось сподобалася, якась риторика, вони працюють на якийсь конкретний штат. Потім, якщо та чи інша теза грає, Трамп її може повторити. Просто про те, що, от я якраз кажу, що Україна йому не потрібна у статусі програвшої, це свідчить, зокрема, розмова його з Володимиром Зеленським. Бо ж, якщо тобі не цікаво, от, наприклад, була ця гучна заява від його віце, ну, якщо він переможе, у разі перемоги, оцей Джей Ді Венс, він якраз таки сказав про те, що навіть не відповідатиме на дзвінки з України. Трамп, власне, відповів і поговорив. Тобто про щось це та і свідчить. А все, що він говорить публічно, це вже треба ділити на 10 або і на 20.
Так. Ми, направду, дуже сподіваємося, що те, що зараз, як ти говориш, треба ділити на 10, що це дійсно так. І ця риторика з'явилася знову у зв'язку з тим, що Трамп, власне, починає поступатися потроху в боротьбі із Камалою Гарріс. От згідно даних опитування на виборах у Сполучених Штатах, Гарріс випереджає Дональда Трампа на 5 відсоткових пунктів. Про це повідомляє видання Reuters. Згідно із дослідженням, Гарріс нині підтримують 42% респондентів, в той час як Трамп має лише 37% підтримки. Зазначається, що нині Камала Гарріс значно збільшила свій відрив від Дональда Трампа у порівнянні з опитуванням, до прикладу, яке було 22 та 23 липня. Тоді Гарріс випереджала Трампа всього лише на 3 відсоткових пункти. Ну і зрештою, от у самому дослідженні взяли участь 2045 американців, і воно було проведено з 2 по 7 серпня.
Тут от якраз про Гарріс, людина ж в особі Трампа, він якраз таки планував свою кампанію передвиборчу на Байдена, розраховував про те, що від демократичної партії піде Байден. Зараз іде Гарріс, і людина явно буде змінювати свою стратегію, і про це, я думаю, ми побачимо, зокрема, від заяв, які будуть лунати на дебатах 10 вересня, як про це вже заявляли.
Безумовно. І тут знаєш, що направду для Гарріс надзвичайно важливо перемогти от в ключових штатах, зокрема, відрив, власне, в цих ключових штатах, він зараз становить 2%. І я нагадаю, що серед ключових штатів це Аризона, Джорджія, Невада, Мічиган, Північна Кароліна, Пенсильванія та Вісконсин.